Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якщо на посаду міністра оборони знову призначать людину Єрмака, значить, президент не збирається нічого робити, щоб зменшити втрати, навести порядок та військову юстицію, організувати виробництво, будувати справжні оборонні споруди, застосовувати сучасні військові технології. Єрмак нікого, крім піару, оманських перемовин, всеосяжного перемир'я та яєць по сімнадцять гривень у сфері оборони України створити не здатен. Знову міністр від Єрмака – це була б просто неповага до народу та армії, які ведуть героїчну боротьбу як озброєний майдан в умовах фактичної відсутності стратегічних змін, хаотичного оборонного планування та неадекватного військово-політичного управління, пише журналіст Юрій Бутусов. В той же час Залужний пропонує президенту і шукає заміну Олексію Резнікову на посаді міністра оборони. Є щонайменше два кандидати. Відставка Резнікова знову на розгляді. За даними «Української правди», вона перейшла з теоретично можливої у практично можливу. На початку лютого, після низки скандалів, відставка Резнікова вже обговорювалася. Кандидатом на міністра оборони тоді був начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Сам Резніков колись висловлював бажання працювати міністром юстиції, але на посаду міністра стратегічної галузі промисловості він іти не зголосився, тож у лютому всі лишилися на своїх місцях. Зараз, за даними «Української правди», Залужний і Зеленський знову шукає кандидатів на заміну Резнікову. І вже з двома людьми з уряду були розмови про це. Telegram-канали пишуть, що Міноборони за проханням Залужного може очолити генерал Марченко або ж Дмитро Ярош. Будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Про це сказано у повідомленні головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного у Telegram. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони, згідно із законом, є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки та Держспецтрансслужба. Міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво Збройними силами, наголошує він. Залужний зазначає, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли. Військовослужбовці Збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням належної якості та в достатній кількості. У Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції, тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування, наголосив він. Залужний підкреслив, що перекидання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується і Міністерства оборони, і Збройних сил. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.